Олесь Гончар, "Думи про батьківщину". Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут. Серцем щодня літаю до тебе за бистрий Прут. Як пишуть листи солдати, тужливо стає мені, кому ж мені написати, які догукнути рідні, то й мамі, а то й дружині, то й сестрам, а то й братам. А я напишу Україні, сонцю їй і степам, сивим, як згадки, могилам, що в імлі голубій, шляхам, окутаним пилом, якими пішли ми в бій. Бачу далекі вершини в тумани повитих Карпат. Може, моя то Вкраїна біліє чарідкою хат? Слово у бою огрубіле, у тому краю забарвилім, де вишні убрані білім мене виглядають з війни.